Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина Мирошниченко, я PM напрямку QA в GoIT. І сьогодні ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками, які діляться своїм досвідом працевлаштування. Сьогодні в нас в гостях Ілля Золотуха. Ілля, привіт!
Привіт, вітаю.
Ілля, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, чим займаєшся, яку посаду обіймаєш?
Зараз працюю в Solwey Consulting. Це не дуже велика IT-компанія, така затишна. Працюю full-stack розробником.
Супер. Розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до переходу в IT?
Так, ну, доволі таке, в принципі, як і зараз, бурхливе. Хіба що займався іншою роботою, я був перекладачем з англійської.
А чому ти вирішив змінити сферу діяльності?
Якось так сталося, що я перекладав з англійської на російську, а далі вже, виходить, я відмовився від російської і потім довелося відмовитися і від роботи, яка пов'язана з російською, на користь IT. Чому IT? Тому що у мене вже був до цього певний досвід, такий і дотичний, і безпосередньо розробки протягом життя, можна сказати, ще в школі там займався трохи.
Ілля, скажи, будь ласка, чи ставив ти перед собою некар'єрні цілі?
Так, звісно, цілі на подорожі на майбутнє, також вже потім з'явилася мета, яка перекрила ці подорожі, і хочеться більше допомагати Збройним силам, допомагати поскоріше отримати перемогу в цій війні. Ось, і мета моя донатити, також долучатися до допомоги, ось, всіляко. Я зараз в цьому напрямку вже іду повним ходом, можна сказати.
Добре, супер. Насправді дуже класна некар'єрна ціль – допомагати ЗСУ, дійсно зараз дуже важливо. Добре, що ти на цьому наголосив. Скажи, будь ласка, як у тебе відбувалось саме навчання на курсі? Можливо, були складнощі під час навчання?
Складнощі під час навчання, то, звісно, були. Це був буткемп і такий, типу, інтенсивний темп вивчення нового матеріалу, а його було багато.
Причому в мене була якась дещо перевага, тому що я до цього вивчав уже якісь мови програмування, і HTML, CSS я вивчав, що безпосередньо, в принципі, ми проходили на самому початку курсу. І це мені дало якби перевагу, ну, не перед іншими, а просто саму для себе, тому що в мене було трохи більше часу для того, щоб закріпити матеріал і не так нервувати з приводу того, що це інтенсивний курс буткемп. Тому, да, якщо згадати про моїх однокурсників, то їм було, мабуть, трохи важче, оскільки вони могли прийти взагалі не знаючи, що таке IT, що таке програмування. Але це, типу, не дуже сильно впливає, воно якби все вивчається, все можна вивчити, незалежно від того, чи вивчав ти до цього програмування і чи був ти дотичний якось до цієї теми.
Угу. Добре, а можливо, є моменти, які тобі найбільше запам'ятались на курсі?
Ну так, звісно, це моменти, коли ми писали всією групою проєкт, проєктну роботу, одну, другу, третю. Це завжди була така <laughs> емоційний період, там, де ви маєте навчатися працювати в команді, оці переживання всі, щоб все вийшло, там, хто буде тімлід, хто буде цей, хто буде скрам-майстром. Ось. І оце, ну, ці спогади, це, звісно, і там прям неслося дуже так потужна робота і злагоджена. Я згадую з теплом свою команду.
Супер. А давай поговоримо з тобою про твій процес працевлаштування. Коли ти почав шукати роботу, на якому етапі навчання?
Ближче до кінця курсу, десь на ноді, я почав вже ну, чисто з цікавості переглядати якісь вакансії, там дивитися. І я подумав, що можна вже починати відгукуватись потихеньку.
Угу. Добре. А можливо, ти пам'ятаєш, на яку кількість вакансій ти відгукнувся?
То, звісно, ну, це порядка так 400 вакансій в сумі.
А це за який проміжок часу?
Це десь за місяців, ну, 6 місяців десь в середньому, може трохи більше, оскільки я почав раніше, то може там 6-7 місяців.
Ага, тобто сам процес пошуку роботи в тебе зайняв 6-7 місяців.
Так.
Угу. А на яких ресурсах ти шукав роботу?
Ну, на Djinni я шукав, на Work.ua, на Робота.ua я шукав, а потім я ще шукав на іноземних площадках, типу як Indeed, LinkedIn. Я намагався залучити побільше площадок для пошуку роботи.
Мгм.
Добре, а розкажи, будь ласка, які етапи відбору кандидата у тебе були?
Ну, співбесіди були. Ну, співбесіда, тестовий якийсь там coding, був також live coding, що там ще? Були офлайн тестове завдання було. Була перевірка англійської, також була. Хтось одразу починав англійською спілкуватися, ну, типу, як сумісно, коротше, вони перший call роблять зразу англійською. Ось такі етапи, виходить. Ну, там, співбесіда, перевірка софт-скілів, перевірка хард-скілів.
Добре, а ти зачепив тему англійської мови? Давай про неї поговоримо. Скажи, будь ласка, який у тебе рівень англійської мови?
У мене upper intermediate англійська, я працював перекладачем, також у мене була там фірма перекладацька, трохи займався таким.
Угу. А як ти вважаєш, чи важлива англійська в IT?
Ну так, звісно, це важливо. Та будь-де важлива англійська, тому що це знання, у тебе ширше коло інформації, де ти можеш споживати цю інформацію, обробляти її, то англійська, ну, не тільки в IT вона важлива, вона всюди важлива.
Розкажи, будь ласка, про етап проходження співбесіди, що в тебе запитували, як ти готувався, на що звертати увагу?
Та запитували, ну, від базових питань, типу там, яку зарплату я очікую, до теорії якоїсь, типу, питали теорію по програмуванню. Хтось більш досконало запитував, хтось більш поверхнево, але в цілому ось такі, в принципі, запитання там, да, були, що таке Node.js і що воно означає все, як воно працює.
Угу. А в загальному, чи багато в тебе було технічних співбесід за ось цей проміжок пошуку роботи?
Ну, як багато? Ну, типу, на 400 десь відгуків у мене було співбесід. О, десь, може, 20, щось таке. Ну, типу, прямо таких ґрунтовних.
А скажи, будь ласка, от з твого досвіду, що ти порадиш нашим студентам, як краще готуватися до технічних співбесід? У тебе такий великий досвід, ти на багатьох співбесідах був.
По-перше, треба повторювати постійно матеріал, тому що властиво щось забувається, це нормально, і потрібно тримати в тонусі. А співбесіди дають це зробити якраз чудово. По-друге, записувати, це важливо, на співбесідах, після кожної співбесіди відмічайте собі якісь питання, на які ви чи погано відповіли, чи, може, ви десь відчуваєте, що ви могли відповісти краще, ось, або, можливо, ви на щось не відповіли, і це теж нормально, і треба такі моменти записувати і повторювати, щось довчати. Ну, і так Ви будете готові краще до наступної співбесіди і потім ще повторите заодно для себе ці знання, які стануть у пригоді так чи інакше.
Ілля, ми тобі дуже дякуємо за твій виділений час, за твої цінні поради. Бажаємо тобі подальшого розвитку, кар'єрного зростання і, звісно, реалізації всіх цілей. Друзі, вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі під цим відео і до наступних зустрічей. Па-па!